Що робити, якщо сховують страхи? Подивитись їм в очі і усвідомити, що вони теж підганяють нас до Бога, так як і наші хвороби і все решта проблеми. Прийняти і пройти крізь страхи. І робити те, що відчуває серце, перестати боятися цього. А я як тільки почала йти до Творця, змінюватись, побачила, що люди в моєму полі теж змінюються, якось змінюються. Кожен по-своєму, але чомусь не найближчі друзі, двоюрідні сестри і так далі. Чому так? Дуже гарне запитання, тому що, сонечки, наші родичі – це наші саме більші аспекти. І їм, особливо хто старший, їм треба більше часу. Тато, мама, це от прям, пам'ятайте, це наше минуле. Воно буде саме швидше будуть пробуджуватись, коли ми змінюємося, пробуджуємося. Це наші діти, вони швидше проходять трансформації. Тобто в них включається, підіймається там то температура. От всі знають, хто в мене вчиться, що коли ми там перед заняттям, у нас починаються чисточки, трансформація дітей, температури, то ся, вилазить, так? Світло показує, так, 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 треба швиденько трансформувати, поміняти дію, дуже швидко відбувається в легкій формі. Мене так само моя менша колись доча, вона вже велика, тільки конгрес тридцять дев'ять сорок температура. На наступний конгрес вже тридцять вісім, о, слава Богу, я вже частіша. Потім взагалі без температури, потім взагалі все прекрасно. Тобто так воно працює. Або якісь події. Спочатку там бабах, якісь події серйозні, потім легше, легше, легше. Значить, ти в правильному напрямку. Але завжди е, підсвітять, підсвітять завжди. Так, а як можна трансформувати карму, якщо ми, як звичайні люди, не можемо навіть зрозуміти, за що нам саме ця хвороба чи ситуація, як знайти, що саме відпрацювати? Я вам давала інструменти, переслухайте, будь ласка, це відео. Я там казала отак от конкретно і не один раз, давайте запит, що я хочу побачити. Чому це відбувається зі мною? Ви ж вмієте говорити, правда? Навіть несвідомі вмієте? От і все. А як правильно говорити ом чи аум? І так, і так. Тому що аум і ом – це одно і те саме. Просто аум – це а, аум – це, це просто так розтягнутий звук, але значення одне і те саме. Ой, все по відчуттях, сонечки. А, я побила так, ви замітили, так правої руки, так. Я зразу знаю, чого. Я прищемила так в таксі, тому що, ну, я не можу вам розказати, що саме, але я зразу мені прийшло знання, що не, не можна було робити. Ну, зразу, звичайно, ще права рука. Це вже таке, сонечки, особисте. Прям вже все хочете знати про мене.
А скажіть, будь ласка, як, що зараз без роботи, як дізнатися, що твоє та в який напрям йти далі? Дякую. Саме головне – це працювати над собою, над своєю свідомістю. Коли ви почнете практикувати, я вже казала, ви можете самі практикувати, йти до Творця, змінюватись, трансформуватись. Можете з наставником, тобто є ну, море варіантів просто. Саме головне – це постійно працювати зі своєю свідомістю і на фізичному рівні змінювати, звичайно, свої дії, вчинки. Це дуже важливо, все, що потрібно. Це постійна енергетична робота над собою. І тоді, коли ви змінюєте всередині, вам більше стане зрозуміло, куди вам йти, що робити, що ви хочете подарувати цьому світу. А підкажіть, будь ласка, чому так багато зараз гіперактивних діток, яким важко концентрувати увагу, зосередитись? Бачу дуже сильно, коли такі діти, я бачу дуже сильно накопичену батьками карму. Що це означає? Тобто батьки погано пропрацювали карму, в них дуже, скажімо, активна карма, над якою потрібно працювати, і тому народжуються такі гіперактивні діти, які будуть з них все витягувати, щоб вони швиденько чистились, тому що ну, вони дуже підзависли. Зараз різні дітки приходять, і активні, і неактивні по-різному, але пам'ятаєте, що це практично, можна сказати, останні діти, які приходять для того, щоб от, ну, допомогти батькам трансформувати їх кармічні набутки. Доброго дня, я, у мене не виходить навіть мантри співати, голос тремтить, і сльози часто ллються, співати творцю мають взагалі вищий рівень, чому не виходить відразу, підкажіть, будь ласка. Це нормально, що не виходить нічого зразу. Ви цього ніколи не робили, мішають програми. Я дуже добре пам'ятаю, дві тисячі дванадцятий рік, <laughs> я включаю мантри, тож там щось пробую співати. Як зараз пам'ятаю, Дева Примал, <laughs> Гаятри мантра. І я, я <laughs> то що взагалі у нас, ой, навіть ніхто не співав цих мантр, у нас же ж такий хороший егрегор церкви. І от це я теж пробувала співати, я боялась медитувати, тому що мій розум мене лякав, що я кудись там відлечу, не повернуся, що зійду з розуму і так далі. Тобто це все те саме я проходила, але я далі йшла, йшла, включала, слухала, слухала, слухала. Головне не звертати. Йти, йти, йти. Потім воно, ну все, все робити частіше, частіше, частіше. Знову ж таки, тренування і все. Сльози – це очищення, віддайте цим сльозам. Та й прекрасно. Щиро дякую за неймовірний ефір. В дитини епілепсія. Як бути? Прийняти. Як бути, прийняти, побачити вашу карму в цій дитині.
Тому що епілепсія не просто так. Вона для того, щоб трансформувати вашу карму, щоб ви піднялися, щоб ви оцю покуту і прийняття пройшли, відпрацювали це. Через оці проходження іспитів повністю прийняли. Так настільки сильно, що це до кінця життя ви будете з цим допомагати і так далі. І тоді, можливо, тоді станеться якась така трансформація, що вам покажуть інакший шлях, набагато кращий, легший. Може, взагалі це пропадає епілепсія. Таке теж буває. <coughs> Епілепсія – це ж на тонкому плані взагалі це кармічна програма, розумієте? Але в астралі це сутність. І сутність ви можете виганяти епілептично і так, і сяк, вона все одно буде вертатись, тому що вібрує кармічна програма. Поки ви її не допрацюєте, поки ви її не відпокутуєте, все потрібно, сонечки, є такі моменти, це потрібно прийняти і проходити. Не здаватись і проходити з прийняттям, що би це не було. Тому що це така ваша покута, це така ваша розплата вас і дитини. Це, ну, це у всіх так. Ми всі маємо свої розплати і покути. Це дуже важливо. Прийняття. А ви не приймаєте. Боретесь з цим. Це потрібно шукати рішення, але не тоді, коли від голови на першому місці з боротьбою, а коли віддаєтесь Богу, віддаєте Богу, довіряєте, розмовляєте з ним, змінюєтесь, змінюєте свої кармічні програми у собі, приймаєте і з, з вдячністю проходите всі іспити з цією дитиною. Оце тоді на фізичному рівні будуть покращуватись рішення, а так ні. Як допомогти дитині зцілитися на потік чоловіка? Чоловік тисне, чоловік не дуже хоче, я так зрозуміла, змінюватись, я допоможу їй чимось сама. Дуже все одно допоможете, звичайно. У мене так старша донька, от вона потік чоловіка, їй просто треба більше часу. І трошки їй більше треба над собою працювати. Ну, вона вже старша, <laughs> їй вже, слава Богу, тридцять років. От. І просто більше треба працювати, трошки довше. От ми, моє менше, швидше все, тому що вона мій потік, вона швидко все. В неї дуже швидко відбуваються всі трансформації. Чи дійсно вищі сили Всесвіт не чує слова «не»? Я вам більше скажу, вищі Енергії в наші вищі тіла взагалі не чують ніякі слова, якщо воно не з серця, не звідси йде, тому що це як двері. Якщо ці двері закриті, ви звідси відправляєте звідси, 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 воно нікуди не йде, тільки звідси. Якщо йде слово від серця, воно завжди попадає до Творця. Якщо йде з голови, чи це ні, чи це не так. Звичайно, коли ви від голови ще проявляєте ні і так далі, ну я, в принципі, скажу, що від серця воно не, не йде так нікати. Е, от. А якщо ви щось робите спеціально, говорите, якісь промовляєте слова, вони точно до Творця йдуть, чи вони мають частинку ні, чи не мають. Доброго дня, а я, я ті, хто виїхав за кордон, або багато вірять, що Харків буде. Мені боляче це чути, що Харків буде окупований, так? Зараз, секундочку. Що Харків буде Україною. Мені бо... що, ага, не вірять, що Харків буде Україною. Мені боляче це чути, але я усім говорю, що буде гра з Харковом, я так відчуваю. Це так, сонечки, з Харковом все буде добре. Харків свій іспит, ну, пройшов уже майже, допроходить. Харків буде Україною, не переживайте. Він Росією не буде ніколи. Не хвилюйтесь. Я вже про це неодноразово говорила. Процвітання Харкова, дуже люблю Харків. Харків'яні, слава Богу, свій вибір зробили ще раніше до цього повномасштабного вторгнення, тому не хвилюйтесь. Дитина не хоче вчитись, це прийняти і відпустити. Так, сонечки, щось ви вже путаєте, <laughs> що таке прийняти, відпустити і бездіяльність, і без, ну, безвідповідальність, сонечки. Прийняття – це не є безвідповідальність або бездіяльність, сонечки. Будь ласка, не впадайте в крайності. Дитина не хоче вчитися, прийняти, відпустити. Дитину треба приймати і дивитися, що направляти, бути самому прикладом. От і все. Все, що треба робити з дитиною. Ваша ще дитина, якщо хоче, ще має ілюзію навчання в школі, ви відчуєте, підтримайте дитину, поговоріть з нею. Якщо це підліток, це взагалі окрема історія. Це <laughs> треба окреме відео далі про підлітків знімати, з ними інакше треба взагалі розмовляти. У мене одну, одну я трошечки контролювала старшу, з навчанням сиділа, вчилася.
З другою вже цього не було. З тою, що сиділа, вона не вчилася, а з тою, що не сиділа, сама взяла вчитися і казала: сонечко, та на що тобі то треба? Я це казала. Так не треба сильно аж вчитися. Ну, але вона все одно вчилася сама. І он, бачите, так, і сама зараз поступила, сама здала іспити, взагалі сама за кордоном поступила, здала всі іспити і вчиться англійською мовою в Польщі. Тобто, так, захотіла, вибрала собі все. При тому, що вона й вдома вчилася, вона й не вчилася в мене в нормальній школі, вона онлайн завжди вчилася ще до ковіду, до того всього. От. Так що, сонечки, ви пам'ятаєте, що наші діти відображають нас, все, що нам треба знати.